Узгодження усіх сил, усіх майданів в єдину силу, яка буде контролювати формування влади. А відбувається, я вам скажу, може, грубе слово, але відбувається тиша, як на кладовищі.
Ніхто ні з ким не домовився, тому що головне – це має бути домовленість. І ми вчора всі чули домовленість з оцим Майданом.
Никто из Майдана не рвется и не идет ни в какую власть. Мы не идем, нам не нужны никакие посады, только контроль. Два, три, четыре месяца это просто будет каторжного труда, даже после президентских выборов, когда мы получим президента, мы получим новую команду, которую мы тоже должны проконтролировать. Нам звонят и говорят, что крымский вариант запускается с первого марта в Днепропетровске. Поэтому сегодня, как никогда, актуально собрать виче, собрать всех людей и сказать, что, ребята, ничего не закончилось. Вот так, как занимали наши э, э, активисты в Киеве э, административные здания, брали власть, вот так сейчас старая власть в восточных регионах будет возвращаться и, возможно, э, дежавю.
І слава Україні! Слава Україні!
Ну, ми, я вам скажу, що у нас тут происходит. У нас тут происходит просто-напросто гризня. Один з одним гризеться і нічого нормального не відбувається. А все через те, тому що я вважаю, що у нас в Дніпропетровську немає нормального лідера. Допустим, як це у нас в Києві на Майдані. Там є Парубій, якого вважають, там є правий сектор. І Дніпропетровськ був на Інститутській. Ми разом з нашими побратимами з Западної України йшли туди вперед за нашу свободу. Слава Україні!
Хай коли йдуть на посаду, спочатку показують біографію, а потім своє бачення та програму. І тоді будуть нести відповідальність за свою діяльність. Намагаються перефарбуватися, домовитись. Єдине, що ми повинні вимагати – люстрація. Люстрація! Люстрація!